Селекція. Що ж таке селекція? Селекція – це наука про методи створення і покращення вже існуючих сортів рослин, порід тварин, штамів мікроорганізмів з потрібними людині якостями. Мета селекції – збільшити врожайність або продуктивність, покращити якісні показники. Основоположниками сучасної наукової селекції є Микола Іванович Вавілов, Чарльз Дарвін. Методи селекції є штучний добір, схрещування, гібридизація, поліплоїдизація, штучний мутагенез, генна та клітинна інженерія. Штучний добір – це створення нових або поліпшення наявних сортів культурних рослин, порід тварин та штамів мікроорганізмів шляхом систематичного збереження особин з певними спадковими ознаками і властивостями в кількох поколіннях. Гібридизація – це схрещування особин з різними генотипами, які є представниками одного виду. Гібридизація поділяється на внутрішньовидова інбридинг, аутбридинг і міжвидова. Інбридинг – це схрещування близькоспоріднених форм у межах однієї популяції організмів. Аутбридинг – це схрещування організмів, які належать до різних порід, сортів, видів і не мають тісних родинних зв'язків. Явище, коли перше покоління гібридів, отриманих унаслідок неспорідненого схрещування, має підвищену життєздатність і продуктивність порівняно з батьками, називається гетероз. Міжвидова гібридизація – це схрещування організмів, які належать до різних видів і родів з метою поєднання в гібридів цінних спадкових ознак представників різних видів. Наприклад, якщо пшениця і жито, ми отримаємо тритікале, терен і алича ми отримаємо сливу, дикий кавун з культурним кавуном отримаємо жовтий кавун. Кобила і осел ми отримаємо мул, але ж якщо ж кінь і ослиця, ми отримаємо лошак. Бізон і корова ми отримаємо біфало. Поліплоїдизація – це метод отримання організмів із збільшеною кількістю хромосом для підвищеної врожайності. Штучний мутагенез – метод штучного одержання мутації. Використовується для синтезу харчових добавок, синтез біологічно активних речовин, виробництво ліків, виробництво корму для тварин. Генна і клітинна інженерія – це галузь біотехнології, у якій застосовують методи відділення клітин з організму і перенесення їх на поживні середовища, де вони можуть жити і розмножуватися. Особливості селекції рослин – це утворення великої кількості особин, наявних різних типів розмноження, запилення, відсутність статевих хромосом. Особливості селекції у тварин – це складний геном, нечисленне потомство, лише статеве розмноження, наявність статей, коли ознака може не виявитись, характерне внутрішнє запліднення.
Особливості селекції мікроорганізмів – це простий геном, відсутність статевих процесів, гаплоїдний набір хромосом або кільцева Д Н К, високі темпи нестатевого розмноження, горизонтальне перенесення генів. Досягнення селекції. На цих і на попередніх слайдах ми можемо побачити, як за допомогою селекції утворилися різні організми. Дякую за увагу! Підготувала студентка групи П дванадцять Шиманська Зоряна.